Усім привіт-привіт! І сьогодні в нас рубрика «Розпаковка», моя найулюбленіша рубрика в Тіктоці, на Ютубі. Я просто не могла оминути її стороною на своєму каналі, тож приймаю оплески до першої розпаковки. Для того, щоб вона була цікавіша, я вирішила не замовляти щось там з мейкапу чи з Єви, ну, те, що ви все бачили. Я пішла трошки більш хитрим шляхом. Це замовлення не з Америки, навіть не з моєї улюбленої американської Сефори, це замовлення з Британії. Це бренд, який ви точно не часто зустрічаєте у українських б'юті-блогерок, але ті, хто ним користуються, всі задоволені. Можливо, у вас є ідеї, що це за бренд, хоча, ну, які можуть бути ідеї, якщо в назві відео і так все написано. Коротше, я замовила дещо від бренду Made by Mitchell. Це той самий mmmmitchell makeup, який запустив, можливо, десь 1,5 роки тому свій бренд, а до цього ви могли бачити його колаборації з брендом Morphe і також з магазином британським Beauty Bay. До речі, якщо у когось є палеточки, які він випускав у цих колабораціях, то пишіть в коментарях, діліться своїми враженнями, бо мені здається, що то було дуже яскраво і непогано за якістю. Мітчелл з Британії, тому очевидно було, що бренд його буде британським. Народився цей хлопець в місті Манчестер, чомусь пішов не по футбольній стежці, не почав грати за Манчестер Юнайтед чи Манчестер Сіті, а пішов, до речі, спочатку не у б'юті, бо його історія чимось нагадує мені історію Джефрі Стар, бо Мітчелл був колись співаком, навіть мав власну групу, виступав з нею, і у Джефрі Стар у свого часу було дуже схоже минуле. Відкриття бренду Мітчела відбулося 2020 року, тому цей бренд ще дуже молодий і зелений, і йому можна вибачити якісь його мінуси. Але я дуже хочу, щоб цих мінусів не було, і моє замовлення, яке ми сьогодні розпакуємо, було цікавим, якісним і класним. У мене вже є один продукт від бренду Made by Mitchell, я його купила пару місяців назад в інтернет-магазинчику, бо думала, що у всіх уже є цей продукт, а в мене ще немає. І це звичайно ж, кремові рум'яна від Made by Mitchell. У мене це відтіночок A Shy Boy. Ви можете його зараз побачити у мене на губах. Дуже класний відтінок, пігментація просто, я не знаю, якась богічна. Декілька крапочок на щоках, і ви вже Марфуша Іванівна, і вас побачить на вулиці і зверне на вас увагу кожний, бо ви будете дуже-дуже-дуже червоненька. Але це дуже класно, бо ви будете використовувати ці 6 мл рум'ян дуже-дуже довго.
І якщо ви не мейкапер, не візажист, то такої баночки вистачить на декілька років, мені здається, якщо, звичайно, не стухне. Але то таке. Від мене за рум'яшки лайк. Давайте дивитися, що приїхало у цьому прекрасному пакуночку. Цей прекрасний пакуночок їхав до мене десь 2,5 тижні з самої Великобританії за допомогою сервісу міжнародної доставки Нової пошти. Ціна доставки саме цього пакуночка $7. Це найнижча ціна, яку зараз пропонує Нова пошта. З новим курсом це вже не так привабливо, як було раніше, але маємо, що маємо, це все одно дешевше, ніж купляти у деяких перекупів цю косметику уже в Україні. До речі кажучи, якщо вам цікава доставка з-за кордону, це не обов'язково має бути косметика, це можуть бути будь-які магазини, які не доставляють в Україну напряму, то пишіть ваші коментарі, і я зніму про це окреме відео. Я розкажу про сервіси, які можна використати для подібних доставок. Я зроблю порівняння цін, умов доставки, часу доставки. Один раз розібравшись з оформленням доставки через сторонні сервіси, ви зможете замовляти будь-що з будь-звідки, будь то Азія, чи Європа, чи Америка. Я, здається, замовляла з Британії, замовляла з США і, мабуть, усе. А, ні, замовляла ще з Польщі. Так, замовляла ще з Польщі. Все приходило достатньо швидко, коштувало не всіх грошей світу. І якщо вам потрібно, щоб я поділилась цим досвідом з вами, пишіть в коментарях.
Будь собой, Макарон. Не играй на камеру, будь собой, рассказывай про продукт.
Але то вже буде окреме відео. І зараз давайте повернемося до Мама Мітчела. І що ж там такого я замовила? Давайте дивитися. І перше, що ми знаходимо в пакуночку, це пензлик. Мені дуже подобається дизайн пензликів від Мітчела. Це дуже приємний зелений колір. Вони такі матові чи навіть трошки прорезинені якісь. Це пензлик номер 1, отакий от, якщо можна сказати, бочоночок. Я чомусь думала, що він трошки більше. Ворс цього пензлика дуже щільний, то я думаю, що ним будуть дуже класно розподілятися кремові рум'яна. І він, цей ворс, не дуже довгий і не дуже великий за розміром, то класно буде наносити точково і не буде робити з вас і з мене, по-перше, Марфушнику. Цей пензлик обійшовся мені в 10 фунтів. Не можу сказати, що я задоволена на всі 10 фунтів. Це доволі дорого з нинішнім курсом, але, ну, мені здається, що від Real Techniques зараз плюс-мінус так само вартують пензлики, то, ну, чо страждати. Давайте подивимось, що там далі. Фух. З 34-го разу у нас вийшло зняти цей кадр. У нас же вийшло зняти цей кадр? Давайте дивитися. Трошки про цей конвертик. Так, це не інше замовлення, це Mystery Bundle. Так, на сайті mmmmitchell можна було замовити такий собі Mystery Bundle. Їх було два види. Перший – це за 15 фунтів, і в ньому, до речі, там не було написано, скільки буде продуктів. Але value, вартість цих продуктів мала сягати, мені здається, 60 фунтів. Тобто, ну, це прикольно. Витрачаєш 15 фунтів, отримуєш продуктів на 60, дуже вигідно. Я, звичайно ж, взяла те, що було побільше. Це Mystery Bundle за 25 фунтів, і в ньому має бути 6 продуктів. І value, тобто вартість, цінність цього бандлу, має бути 70 або навіть більше фунтів. Чесно кажучи, коли я його замовляла, я думала, що це буде коробочка, це буде beauty box. Ну, я думала, що це beauty box, а це beauty bundle, тому мене навіть не обдурили. А це отакий от пакетик, він всередині пупирчастий, пухирчастий, можна навіть познімати трошечки ASMR. Все брендоване, все зелененьке, все гарнесеньке, все в стилі Мітчела, таке стильне, модне, молодіжне. І мені, чесно кажучи, не терпиться подивитися, що всередині, бо я навпомацки відчуваю, що там мені не світить, мабуть, палетки тіней чи дзеркала, бо, до речі, палетка тіней і дзеркало були в списку того, що може потрапити мені в bundle цей. Тож, давайте дивитися. Пропоную вам. Я буду діставати навпомацки кожен продукт, показувати вам з заплющеними очима, а потім дивитися сама. Тобто ви перші побачите, що мені приїхало. Ох, ну давайте поїхали, почнемо з цього. Показую вам, бо я не знаю, з якої сторони, що там написано. Мені здається, за упаковкою, що це якийсь продукт для обличчя 100%. Я знаю, що у Мітчела є і рум'яна, і бронзер, і скульптор, і хайлайтер. Що це щось з цього. Так, це... Ой. Це Liquid Highlighter. О, хайлайтер, яка краса. А який це в нас відтіночок?
Відтіночок Penny from Heaven. Щось якийсь Пенні з раю. Давайте дивитися. Ну, упаковка аналогічна з рум'янами. Повністю повторює рум'яна, всі написи, навіть блаш. Великий такий самий пензлик. Ну, давайте трошечки посвочимо. Таке, звичайно, дуже жовте золото, яке буде сяяти просто за 3 кілометри. Але дуже щільне покриття, то я думаю, що на очах його можна використовувати в якості кремових тіней і, звичайно, в якості хайлайтеру. Такі відтінки, вони більше підходять до більш темної шкіри. Я білосніжка, то на мені воно може виглядати трошки затемним. Але в якості кремових тіней, чому ні? Я поки що дуже задоволена. Давайте дивитися, що там наступне в цьому mystery bundle. Що ж там далі? Угу. Так, ну, якби я не замовляла сьогодні пензлик, мабуть, я думала б довше, що це таке, але навпомацки це точно пензлик. Буде дуже смішно, якщо це такий самий. Та ні, здається, що ні. Він трошечки більший. Давайте відкриємо. Це буде зараз Аня проти поліетилену. Тин-тин-тин, тин-тин-тин. Так. Я дуже люблю, коли пензлики от в таких от сіточках. О, клас! Супер крутий пен. Подивіться, це супер крутий пензлик, скошений. Він буде ідеальний для контурінгу, для бронзеру, для кремових текстур, навіть для рум'ян, я думаю, за рахунок своєї класної форми. Він теж доволі щільний, в нього короткий ворс, ворс, звичайно, що синтетичний, все брендоване, все марковано. Це MF4 пензлик, і я, чесно кажучи, вражена. Він, цей пензлик, мабуть, теж вартує десь 10 фунтів, то це вже якась така класна ціна виходить цього бандлу. Він окупається потрошечки. Дивимось, що там далі. Так, я заплющила очі. Чимось там шибуршу, бурхоршу, шу-шу-шу, шу-шу-шу. Так, і якась аналогічна коробочка, яка мені вже траплялась. Буде дуже смішно, якщо в мене будуть повторки якісь, але сподіваюся, що Мітчелл не кладе однакові коробочки і однакові продукти. Тож, що це в нас? Це рум'яна. Peach Sugar.
Відтінок, на щастя, не такий, як вже в мене є, бо це був би fail купити рум'яна і отримати такі самі в Mystery bundle. Дуже приємний відтінок, він, до речі, мені здається, чимось схожий з тим, що в мене вже є, але трохи світліший, більш в персиковинку таку виходить. Бачите, абсолютно однакові упаковки, от хайлайтер, от рум'яшка, просто ідентичніші. Так, давайте подивимося, що за колір. Так. Оп. Отакий колір. Невеликий свотчик. Боже, який приємний. Подивіться. Це ж просто якась весняна краса. Дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не знає. Клас. Він не персиковий, мені це здалося, мабуть, при світлі такому. Він скоріше розувато, чи може й персиковий, хто його там розбере, але дуже гарно. Ну, скажіть, дуже гарно. Я поки що дуже приємно вражена, дуже рада, що я купила саме Mystery Bundle, а не купувала окремі якісь продукти. Маю надію, що те, що там залишилось, мене не розчарує. Це ми вже дістали 3 продукти, а ще 3 попереду. Тож, дивимось, що далі. Дивимось далі. Далі отака от довга коробочка. Такого в мене ще сьогодні не було. Це, мабуть, це дуже схоже або на олівець, або я б сказала, що це лайнер, можливо. Не знаю. Давайте подивимось. Так, а що це? Що це? Smudge No Budge. Eyeliner Pencil, так, я вгадала. Перша моя версія була правильна. І це чорний, чорний, чорний олівчик. Теж подивіться, яка упаковка. Все в кольорі бренду, всі шрифти, всі назви, всі відтінки якось дуже класно названі. Запаковане все теж дуже надійно. Давайте все відкриємо, роздербанимо. І тут ми маємо, я так розумію, що це гелевий олівчик. Чорний гелевий олівчик, який мені, до речі, потрібен, бо в мене закінчився мій від Ламель. Я не думала, що олівці взагалі мають таке властивість, як закінчуватися, але він закінчився. Просто чорний олівчик в хазяйстві знадобиться. Не знаю, яка його ціна. Подивлюсь і прикріплю десь ціну на екрані. Але, ну, теж штука, яка потрібна. Дивимось, що залишилось. Два продукти, один з яких Знову коробочка, яку я вже сьогодні бачила. Так, що це може бути? Це, мабуть, якийсь кремовий бронзер чи скульптор, ну, або другий хайлайтер, чи другий рум'яна. Так, Liquid Blusher, мені вже це не подобається. Карамель. Дивимось. А, ні, ну я не знаю, можливо, це і рум'яна, але вони 100% будуть мені як скульптор, ну чи бронзер. Зараз подивимось, якщо він буде більш в рудий йти, то спробуємо як бронзер. Але, ну от, на перший погляд, мені здається, що це чисто скульптор. Звичайно, робимо свотч. Ні, думаю, що при розтушовці це буде бронзер, бо він такий трохи рудесенький. Оп, дивимось. Дуже, до речі, класно тушується навіть пальчиками. І втушовується в шкіру гарно. Бачите, ніяких ні плям, нічого. Це я просто от пальчиком притоптую його, та й все. Ну так, дивіться, це чисто бронзер, кремовий бронзер. Я не те, щоб дуже сильно таким користувалася. Кремовими скульпторами так, а от бронзерами ні. Я, до речі, взагалі бронзерами особливо не користуюсь. До речі, він відразу стає матовий, дуже приємний на шкірі. Я, ну, як рум'яна. Я думаю, що всі продукти. Клас! Теж класний продукт. Ну, Мітчел не винен, що я не користуюся бронзерами. Можливо, комусь подарую, можливо, залишу собі в колекцію і якось його розпробую, розкористуюся такими штуками, і мені сподобається. Зараз покажу. І останній item, останній продукт, який мені Мітчел поклав в мій bundle, це отака от штучка. Це отака от штучка, і я не маю поняття, що воно таке. Це олівчик, наче був більш довгий. Що там ще у Мітчела є такого? Ну, це або, можливо, олівець для губ, чи лайнер знову ж таки. Ну, так, ага, Graphink. Це точно, це лайнер якийсь буде. Він у... Liquid Liner, Graph Ink, він у відтінку Brownie Points. Ось. Це значить, що він буде коричневий, якщо це брауні, чи що? Ну, судячи з упаковки, до речі, знову все матове, все брендоване, все дуже-дуже-дуже гарне. Але судячи з упаковки, цей брауні не такий, щоб і коричневий. Він скоріше графітовий чи чорний. Ну, знову ж таки, я не великий фанат стрілок, точніше, я дуже люблю стрілки, але ненавиджу їх малювати. От.
Лайнери в мене є, але вони собі дружненько засихають в моїй <laughs> косметичці, бо я їм не користуюся. Мені здається, що це фетровий пензлик, який не дуже чомусь люблять усі б'ютіки. От, коричневий колір, можна намалювати і тоненьку стрілочку, і товстеньку стрілочку. Буду пробувати, чесно скажу, дуже цікаво це затестити. Але, ну, подивимось, це, мабуть, найнеоднозначніший продукт з цього бандлу, щодо якого в мене є деякі сумніви, чи буду я їм користуватися, чи воно мені взагалі подобається. Я б, чесно кажучи, краще б мені поклали ще один пензлик, наприклад, для очей якийсь синтетичний чи ще щось, я була б більше рада. Звичайно, мені б не поклали там другі рум'яна чи другий хайлайтер, але там пензлик чи олівчик. Ну, це було б мені більш підходящим таким наповненням. Але дякую Мітчелу, що майже все, що він поклав у свій bundle, мені сподобалось. Напишіть, чи сподобалось наповнення вам, чи, на вашу думку, воно вартує тих 25 фунтів, 25 чи 30? 25 фунтів, які я за нього заплатила. Якщо ми будемо підбивати якісь підсумки, то я скажу, що я дуже задоволена, що я купила саме косметику бренда Мітчела, бо вона не тільки дуже якісна, якась цікава, вона яскрава. Подивіться на ці упаковки. Ти дивишся на ці кольори, і тобі, ну, радісно в душе, скажімо так. Так, і це правда, це те, чого не вистачає. Цієї якоїсь радості, цього бажання сісти за макіяжний столик, намалюватися, зробити собі рум'яна, класні стрілки, хайлайтеру побільше. І така яскрава косметика, саме не тільки яскраві продукти, а яскраві упаковки, вони якось мотивують до цього, бо воно стоїть у тебе там десь на поличці, і воно просто приваблює. Це не Dior зі своїми темними чи просто сріблястими упаковками, це не Chanel зі своїми чорними упаковками, які просто стоять і губляться на туалетному столику. Це дуже яскраво, це дуже помітно і це притягує до себе. Мені дуже подобається, що всі продукти, кремові продукти від Мітчела, які я зараз тримаю в своїй руці, що вони багатофункціональні. Тобто, якщо ви маєте рум'яна, це не обов'язково тільки рум'яна. Це може бути і помада, це можуть бути кремові тіні. Хайлайтер також можна використати як кремові тіні. Навіть як помаду можна використати. Можливо, ви створюєте якісь суперкреативні образи і такі от металеві мерехтливі губи будуть дуже-дуже до смаку. Бронзер також. Бронзер чи скульптор кремовий – це не тільки це, власне, бронзер чи скульптор. Це можуть бути і рум'яна, бо, можливо, ваш колір шкіри дозволяє вам використати його в якості рум'ян. Це можуть бути і кремові тіні, це можуть бути, знову ж таки, помада, бо нюдові помади від нас нікуди не ділися, а тут фініш такий приємний, що він кращий, ніж, я не знаю, помади Lime Crime в найкращі свої часи. Тому рекомендую вам глянути на цей бренд, якщо у вас є змога замовити щось для себе, спробувати. Думаю, що ви точно не розочаруєтесь. І на цьому, я думаю, все. Щоб не пропустити наступне відео, бо наступна розпаковка буде з нової колекції Jeffree Star Cosmetics, мого улюбленого бренду, то підписуйся на цей канал, став вподобайку, можеш поділитися цим каналом і цим відео зі своїми друзями. Залиш коментар. До речі, про коментарі. Тут я десь залишу посилання на попереднє відео, в якому все ще продовжується конкурс. Щоб прийняти в ньому участь, достатньо просто написати якусь цікаву ідею для зйомки відео у коментарях до того відео. Хто напише найцікавішу ідею, за якою я потім зніму відео, отримає від мене подарунок. Beauty Box? Ну, що я можу ще дарувати, окрім косметики? А на цьому точно все. І побачимось в наступних відео. Пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це отут. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ і слава Україні! Все.